Він захищає будинок від зовнішнього впливу і різних погодних настроїв, тож має бути міцним та надійним. Дах над головою – основна складова для господаря будинку, тож про його якість і надійність слід подбати разом із професіоналами. Кожне покрівельне покриття має свої переваги та недоліки. Крім естетичного зовнішнього вигляду, дах повинен відмінно виконувати свої ізолюючі функції – захист від дощу та снігу, спеки та холодів. На заводі покрівельних матеріалів «Дах Реал» реально знають, який матеріал вас у цьому не підведе. На ринку потужне виробництво вже більше дванадцяти років, надійні партнери і якісні виробники покрівельних матеріалів, перш за все відомі своєю міцною металочерепицею.
Виготовляємо ми три види металочерепиці – це Монтерей, Яспіс і Модерн. І, відповідно, два види металопрофіля. Один – це кровельний металопрофіль, іде П С чотирнадцять, і інший – це є підшивочний або заборний Т вісім профіль. І, відповідно, звичайно, що є багато альтернативних варіантів саме по формі металочерепиці, які ми можемо замовляти з інших заводів, наших партнерів, з якими ми співпрацюємо.
Усім відомо, що дах, особливо на Закарпатті, проходить за свої роки ще ті випробування. Часті сильні зливи, буревії та вітри, яких місцеві бояться найбільше, здатні неабияк скоротити віку покрівлі або взагалі залишити будинок без неї. Однак інтенсивним опадам і палючому сонцю важко боротися саме з металочерепицею. Її вважають найбільш затребуваним і надійним покрівельним матеріалом у всьому світі, адже вона не боїться високих температур, не піддається корозії і довгий час зберігає свою естетичність. Саме її тривалому служінню і якості на заводі «Дах Реал» приділяють особливу увагу.
Металочерепиця на, або металопрофіль на ринку займає таку нішу, що воно найлегше з покриттів всіх, які є для даху. Е, найлегше, можливо, і не, не, напевно, що найдешевше. Всі ті люди, які знімають старі чеські черепа і ставлять металочерепицю, це новий подих для будинку, тому що все, цей матеріал легкий. Для укладки металочерепиці не потрібно щось міняти по даху. Якщо стропильна частина здорова, знімається старе покриття, ставиться гідроізоляція, ставиться контробрішотка і, відповідно, ставиться металочерепиця чи металопрофіль.
Процес виготовлення металочерепиці недовгий, але досить складний. Проте найважливіше – весь автоматизований. Потрібен тільки тлумачний оператор, який кількома клацаннями встановлює необхідні параметри та розміри.
Ми використовуємо професійні програми для прорахунку, тобто наша задача полягає в тому, щоб людей, людині прорахувати кришу з мінімальною затратою відходів.
На заводі «Дах Реал» п'ять автоматизованих ліній, з них дві відповідають за металопрофіль, три за металочерепицю. Тут знають точно, запорука якості – правильна сировина, а її команда фахівців отримує переважно з-за кордону.
Рулони сталі приїжджають із Німеччини, із Бельгії, із Польщі, із Австрії. Це якщо преміальний сегмент, це найдорожчий матеріал, на який є багато років гарантії, який, ну, з яким нічого поганого не трапляється. Буває дешевше, наприклад, український наш матеріал також непоганий, він є. Може бути італійський матеріал, корейський також може бути дешевший матеріал.
Отже, сталевий рулон першим приймає станок-розмотувач. Він обертається, тим самим розгортаючи лист майбутньої металочерепиці, поки він абсолютно гладкий. Перед подачею в прокатний стан оцинкована сталь проходить ємність з маслом, де її купають, змащують, щоб процес гофрування пройшов простіше.
Найскладніше, перше, це правильно заправити станок, щоб бляха або рулон пішов чітко. Бо якщо там буде маленьке відхилення, то вже потім зубки не будуть сходитися. Але хлопці з тим справляються.
За розмотувачем в дію вступає прокатний стан. Тут вже відбувається головний процес – перетворювання сталі в черепицю. Методом холодного профілювання під тиском важких валиків листу надають хвилоподібну форму. Черепиця наполовину готова. Наступний етап технології виготовлення металочерепиці – це штамповка. Лист проходить через спеціальний пристрій, одночасно піддається нанесенню поперечних канавок, які імітують кордонну черепиці. І нарешті останній етап – це різка листів. Величезні гільйотинні ножиці розрізають вже готову металочерепицю, і вона проходить в приймальний пристрій, на якому накопичують деяку кількість готової продукції. Після формування металочерепичних стопок її ретельно упаковують і відвантажують на склад.
Ну, якщо це рахувати у квадратурі, то криші від двох до трьох тисяч ми можемо зробити за робочий день. Це дві тисячі, дві-три тисячі квадратів від двох до трьох. І е, різні М, Комплектуючі в районі сімсот штук можна виробити за день.
Поруч з автоматизованою роботою заводу не пасе задніх і ручна праця. Вона вже більш складна і відповідальна, адже замість станків тут використовують робочі руки досвідчених фахівців, які вже більше десяти років відповідають за якість і надійність усіх вироблених комплектуючих для дахів під ключ. Серед них водостічні системи, мансардні вікна, покрівлі з фальца, профнастіл, огорожі, покрівельні плівки та багато іншого.
Ми е, даємо вибір людині, е, з якого матеріалу воно буде все робитися. Є пріоритет до е, і рекомендацій щодо кращих виробників, які мають відповідні вміст цинка в металу, які е, мають гарантії, яка, ну, метали, які мають гарантію. І до таких можу віднести це ArcelorMittal, це німецький виробник, це Voestalpine, це австрійський виробник, це U S Steel, Словакія, це Arvedi Італія, це передові виробники, які мають хороший, як кажуть, вміст елементів тих, які дають довгостроковість цих всіх металочерепиць, профілю, щоб воно служило.
На заводі «Дах Реал» замовник має широкий вибір, доступну ціну і, головне, високу якість. Крім того, тут пропонують і швидше доставити готову продукцію та навіть провести професійний монтаж даху. «Дах Реал» – ваш реально надійний партнер.
Стараємося вдосконалюватися все більше і більше, тому що зупинятися на чомусь не можна, тому що треба рости, треба розвиватися.
Чекаємо на вас за адресою: Закарпаття, село Страбичово, вулиця Центральна, шістдесят два, або офіс у місті Мукачеві, вулиця Пряшівська, п'ять А. Телефон плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять сто шістдесят сім сімдесят чотири сімнадцять та нуль дев'яносто дев'ять триста десять п'ятнадцять п'ятдесят п'ять.